Друзі, усім привіт! Відкриваємо збір на автівку для моїх друзів, які зараз боронять нашу країну. Це вже буде для них друга автівка. Першу ми своїми силами зібрали, відігнали їм. Вони дуже були раді, але з ними скоїлась біда. Був обстріл, і в ту автівку прилетіло, і відновленню вона майже не підлягає. По коштам відновити ту автівку буде дорожче, ніж пригнати плюс-мінус таку ж. Тому номер гаманця зараз буде на екрані. А хто не байдуже, долучайтесь. Зі своєї сторони, щоб вас якось заохотити, без різниці, це буде 1 гривня, 5 гривень, 100 гривень, 1000 гривень, хто скільки зможе. І це нікого ні до чого не спонукає. Ті, хто задонатять, в описі цього відео буде лінк на телеграм-канал, додаєтесь туди, телеграм-канал, і через 3 тижні ті, хто задонатили та додались у телеграм-канал, серед тих буде розіграш от такої міні-ушемки ProCraft, а також от такого glo. Це такий маленький заохочувальний жест буде з моєї сторони. Тому, друзі, не проходимо осторонь. Скажімо, завдяки людям, які нас боронять, ми можемо тут жити, і ми поки що живі і здорові. Наперед дякую тим, хто допоможе. Усім гарних днів, світлих, тихих, тихого неба над головою та всього найкращого.